Катінька, дівчатка, привіт. Значить, дивіться. Оце знаходиться ваш камін зараз, який у вас є в оселі. Для того, щоб він працював правильно, що потрібно? Потрібно ось цю штуку, ось оцю, цей короб, демонтувати. Сюди всередині вставляється опалювальний прилад вагою сто тридцять кілограмів, тобто топка. Тут горить вогонь. Ось як вона виглядає. Це спеціальна топка, яка вставляється в відкриті каміни. Ось вона. Дивимося. В цій топці всередині ще змонтований вентилятор. Можна включити швидкість більше-менше, і гаряче повітря видувається звідси. Дим виходить в димар. Це решітка гриль до неї можна також придбати. Ось там такий отвір знизу. Як це відбувається? Оце по бокам все залишається. Ось це акуратно демонтується. Сюди ставиться, вставляється топка. В ній ось тут є патрубок для підключення до димаря. Тут трубою під'єднується до димаря. Тут горить вогонь. Продукти згорання виходять в димохід. Потім оце все місце назад, так як воно є, щоб не переробляти ремонт потім, збирається з матеріалу товщиною п'ять сантиметрів. Теплоємкий матеріал. Коли працює камін, оця конструкція нагрівається. Оцей матеріал сюди монтується назад і він нагрівається. Так само тут робляться решіточки. Раз решіточка, тут два решіточка. Як це працює? Повітря заходить знизу під топку. Там ми робимо отвір під топочкою ось тут. Воно походить по зовнішнім стінкам топки, нагрівається ось так об топку в її кожусі. Так само виходить зверху з топки з отвором, з отворів гаряче повітря, попадає в цю камеру, ось сюди, і виходить наружу. Цим самим видає вам тепла щогодини на сто квадратних метрів. І цей процес відбувається ось так, щосекундно. Ось так. І тоді ваш камін стає справжнім опалювальним приладом, який обігріває вам повністю оселю. Давайте ще раз продивимося на апарат. Ось. Повітря гаряче виходить звідси, попадає в топку знизу. Ось так. Якраз ця топочка має розмір сімдесят на п'ятдесят, вона поміщається в ваш камін. Ось тут виламуються ці штуки, через них виходить гаряче повітря. Звідси дим, димар. Ось так відбувається процес Реконструкції вашого каміна. Димоходу у вас достатньо для роботи цього приладу. І тоді у вас ні диму, ні запаху, і прилад працює правильно.